Навчання – праця важка, та це є дар Господа Бога. Молитвою за освіту мирний навчальний рік розпочали молитовний сніданок у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, адже наука завжди була світлом для людей та розвитком для держави.
Освіта завжди має важливе значення, але в період війни вона стає ще більш вагомою. Збереження доступу до освітнього простору допомагає нам не лише вижити, а й рости, розвиватися в ці непрості часи. Вчителі у цей період стають наставниками, психологами і ангелами, які допомагають дітям і молоді пережити воєнні події.
Молитовний сніданок приурочили професійному дню всіх освітян. Та з початком повномасштабної війни їх місія не лише навчати. Вони стали психологами, наставниками та тими, хто допомагає прокладати дорогу в освічене майбутнє.
Коли приводять до вас дітей з маличку, ви знаходите ці таланти в кожній дитині і навчаєте її розвивати. Ця місія вчителя, викладача – допомогти дитині самоутвердитись, навчити любов до України, до воїнів, які зараз захищають батьківщину нашу.
Щороку учні громади та області декламують високі показники успішності на обласних, всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Запорука таких результатів – гарний тандем учня та вчителя.
Сьогодні ми об'єднані у спільній молитві за освітян тих, які в цю хвилину відстоюють територіальну цілісність і незалежність нашої держави, за тих освітян, які виховують майбутнє нашої держави, наших дітей, адже діти будуть будувати державу після нас. Сьогодні хочеться висловити слова вдячності в переддні Дня освітянина за відданість вашій справі, за те, що наші діти найкращі, за те, що освіта на Хмельниччині має одні з найвищих, найкращих показників. І це все ваша щоденна робота, попри виклики коронавірусної інфекції, попри повітряні тривоги, попри всі умови широкомасштабного вторгнення. Наші діти найрозумніші.
Представники вищих навчальних закладів, професійних училищ, інститутів, шкіл, різних релігійних конфесій, керівники області – усі об'єднались у єдиній молитві за освітян, рідний край та тих, хто ризикує своїм життям за мир у кожній українській домівці наших захисників.
Благаємо Тебе, подай кожному військовому свою охорону, примнож їх відвагу, хоробрість, мудрість та терпіння. Стань щитом для народу України та зруйнуй плани ворога, сам розвій їх, як полову. А нашим воїнам дай можливість швидко навчатися та ефективно вести бойові дії. Благослови усе військове керівництво, благослови, збережи та захисти усі військові підрозділи, що задіяні в обороні нашої країни.